Слава Ісусу Христу, друзі! З Божою допомогою продовжую цикл бесід нашої спільної з вами катехизації. Тема сьогоднішньої нашої розмови – знак завіту Бога з Авраамом. Завіт Бога з Авраамом укладається і поставляється знак завіту, який дуже цікавий. Авраам і весь його рід повинні бути обрізані, і це є печатка завіту, як свідчення того, що завіт укладений. Треба сказати, що багато вчених сходяться на тому, що обрізання існувало в цих місцях і до Авраама. Там спекотно, там пісок, і просто з певних гігієнічних міркувань кочові племена, які жили в цих землях, обрізували дітей. Але Бог наповнює цей звичай іншим змістом. Це стає нагадуванням про завіт Бога з Авраамом. Перш ніж ми продовжимо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, максимально поширити дане відео, написати під цим відео будь-який ваш коментар, щоб таким чином воно змогло набрати більше переглядів, та підписатися на YouTube канал Неопатристика сучасності, посилання на який я залишу у коментарі під даним відео. Зауважте, завіт говорить про потомство, про продовження життя через ланцюжок відтворення, і печатка ставиться на дітородний орган. Щоразу, коли людина збирається відтворюватися, вона має можливість згадати Бога. Бог забезпечує їй продовження життя в народі. Бог, не її фізичні сили, не цей механізм відтворення, але Бог. Це дуже цікавий знак, який Бог обирає, і є в ньому ще один зміст, який мені здається розумним. Адже дуже швидко це обрізання починає сприйматися як: ось я роблю якусь жертву Богу, я відрізаю від себе шматочок, як жертву Богу. Навіщо Богові цей шматочок? Йому абсолютно він ні до чого, але певний сенс у цьому є. Відчуття того, що є в мені щось, що не влаштовує Бога, що Бога недостойне, і якщо цього позбутися, то я буду ближче до Бога. Ми сприймаємо це так, що ось я відрізаю від себе шматочок, і цей шматочок віддаю Богові, як знак моєї жертви йому. Я думаю, що з боку Бога це виглядає зовсім інакше, а саме, я відрізаю шматочок як знак того, що я маю щось, що мені заважає наблизитися до Бога, а все інше присвячую Богу.
Мені здається, це набагато розумніший підхід до обрізання. Обрізання нас в повноті надає Богу, а те, що нас віддаляє від Бога, відокремлює та викидає. І саме в цьому сенсі потім використовується слово апостол Павло, коли говорить про обрізання серця. Отже, завіт укладено. Книга Буття дуже докладно розповідає якісь речі з життя Авраама, по яких ми можемо побачити, що він нормальна людина, дуже хитра в якихось ситуаціях, вміє викручуватися, вміє розумно вчинити під час війни, перемогти ворога і таке інше. Він розумна людина, і іноді це стає важливо. Нам це потрібно знати, що він не просто людина, яка почула якийсь голос і пішла. А можливо, він просто наївна людина, яка просто не розуміла нічого. Ось ми розумні, ми розуміємо, тому ми не відгукуємось. Ні, Біблія його описує як дуже розумну людину і водночас дивовижна річ. Завіт укладено, йому обіцяно, проходять роки, десять років, п'ятнадцять, двадцять років, двадцять п'ять років минає з моменту укладання завіту. Авраамові сто років, його дружині Сарі дев'яносто. І завершилося у неї все жіноче, як у книзі Буття написано, все, надії ніякої немає. І разом з тим Авраам продовжує вірити. Періодично Бог до нього звертається, ніби питаючи, ну як, ти ще віриш, Авраам? Ось я, каже Авраам. Бог йому каже, ходи переді мною, будь непорочним. Віриш? Вірю. Чого Бог чекає? Чому так довго? Що одразу не можна було? Напевно, можна, але для нас з вами важливо, та й для самого Авраама важливо зрозуміти, що віра – це не єдиний порив. Ось Бог мені сказав, я пішов і все. Але це життя, ціле життя, яке проходить у цій вірі. Причому там відбуваються деякі події. Авраам у якийсь момент вирішує, що Бог має якийсь додатковий план, який він не зрозумів. У Сари вже дітей бути не може, але можна взяти наложницю, яка може їй ще народити дитину. Можливо, йшлося про те, щоб ця дитина була її потомством. Така дитина народжується, але Бог каже: ні, ні, я тобі обіцяв, що в тебе буде син від дружини, ось це й буде. І знову він чекає. Зрештою, відбувається дивовижна подія.
До Авраама у гості, написано, приходить сам Бог. Причому якось дивно приходить у вигляді трьох мужів. Чому Бог приходить у вигляді трьох мужів? Я думаю, що сама людина, яка записала цей текст, пояснити не змогла. Там якось постійно числові параметри плавають. Бог прийшов у вигляді трьох мужів, а потім, після того, як вони перестали розмовляти, пішли далі в Содом та Гомору два мужі. А коли Авраам із ними розмовляє, він увесь час звертається до одного, він розмовляє з ними, як з одним. І Бог йому відповідає, наче один тоді. То один, два чи три. Мабуть, той, хто пише ці слова, він отримав деяке бачення цієї картини, цієї події, що відбувається. Бачення від Бога отримав, яке він не може по-справжньому висловити в словах. Не один, не два і не три. Відбувається щось не дуже зрозуміле, що цифрами неможливо описати. Ще дуже нескоро через Біблію почне відкриватися Бог як Тройця в повноті. Бог як Тройця відкриється лише у житті новозавітньої церкви. Але вже спочатку це в Бозі є. Вже натяк на Тройцю ми можемо побачити у перших стихах книги Буття. І в тому, як Бог приходить до Авраама, ми можемо побачити цей натяк на троїчність єдиного Бога. Ми будемо з вами говорити про це в одній з наших бесід. Зараз поки це лише натяк на троїчність Бога. І між Богом та Авраамом відбувається діалог, розмова, де Бог каже: ось я прийшов для того, щоб тобі сказати, через рік я повернуся знову, і в тебе буде дитина. Авраам якось ніяк не реагує, але Сара, почувши ці слова, якось там внутрішньо засміялася. І Бог їй одразу каже: ти чого там смієшся? Я не сміялася, каже Сара. Ні, ти сміялася, каже Бог. Так ось, ще раз, через рік я прийду, і в тебе буде дитина, і назвете ви її Ісаак. А слово Ісаак означає усмішка Бога. Ось так усміхається людина, сміється людина недовірливо. А ось так усміхається Бог. Він дає обіцяне, Він дає дитину. Мені б хотілося б з вами пройти крок за кроком наступну розмову Авраама з Богом, що стосується Содома і Гомори. Це дивовижна розмова. Авраам розмовляє, він уже знає, що перед ним Бог, але він торгується із Богом за життя людей у Содомі та Гоморі.
Ситуація така. Крик від грішних міст досягнув вух Божих, і він іде дивитися, що там відбувається. Авраам одразу все розуміє, і в нього приголомшлива інтуїція, яка йому каже, що якщо цей святий Бог прийде в це гріховне місце, то має статися катастрофа. Тому що святість Божа та гріховність людини несумісні одночасно в одному місці. Тому зрозуміло, що Содом та Гомора загинуть. І він починає з Богом розмовляти. Авраам каже, а якщо там буде п'ятдесят праведників, невже ти разом із нечестивими погубиш і праведників? Бог каже, ні. Більш того, він каже, якщо там п'ятдесят праведників, то все місто пощаджу. Бог несправедливий. Авраам шукає справедливості. Він каже, не треба губити праведників разом із безбожними. Бог же каже, що він несправедливий, тому що якщо там є праведники, то я й безбожних пощаджу. Авраам починає вимірювати глибину милосердя Божого. Каже, а якщо не дістане п'яти до п'ятдесяти, невже через якихось п'ятьох, що бракують, ти зруйнуєш місто? Ось це лукавство. Бог одразу відкидає з порога. Він каже, ні, якщо буде сорок п'ять, пощаджу. Авраам розуміє цю розмову і каже, а якщо сорок? Добре, каже Бог, якщо сорок теж, а як тридцять, і якщо тридцять, а як двадцять, і двадцять теж пощаджу. Ось ще раз скажу, каже Авраам, якщо десять, і якщо десять, каже Бог, теж пощаджу. Після чого повернувся і пішов, закінчивши розмову. Тут є кілька запитань. Це дуже гарна сцена, але що тут насправді відбувається? Авраам розмовляє з Богом. Що таке розмова з Богом нашою мовою? Молитва. Мені здається, що це дивовижний приклад молитви. Ми з вами звикли як? Молитва – це я беру якийсь текст, його читаю, ось це я молюся. Або в крайньому випадку мені наступили на ногу, мені дуже боляче і я кричу: Господи, помилуй. Або мені не вистачає по життю чогось. Я говорю: дай, дай, дай. Ось наші молитви. Подивіться, який дивовижний приклад молитви дає ця історія в книзі Буття. З Богом можна розмовляти, можна просити за інших людей, можна з'ясовувати його позицію, як він вважає, що він вважає правильним, а що ні. А ось якщо так, а якщо так.
Молитва – це діалог, це найважливіше. Діалог, в якому Авраам аж ніяк не порожнє місце. Він дуже діяльний. За його довіри до Бога він може з ним спілкуватися і з'ясовувати, що ж Бог насправді хоче, а який же Бог насправді. Там ще багато подробиць цієї молитви. Я вам дуже рекомендую уважно прочитати вісімнадцяту главу книги Буття, стихи з двадцять другого по тридцять третій. І ще одне питання. А чому, власне, розмова закінчилася? Що, справді потрібно десять праведників, щоб місто встояло? А якщо менше? А якщо п'ять? Чому закінчилася розмова? І скільки насправді праведників потрібно для Бога? Там є одна дуже важлива деталь. Авраам, звертаючись до Бога, каже: ось скажу ще один раз, а якщо там буде десять? Бог йому відповів на це запитання і закінчив розмову. Тому що Авраам сказав, що закінчив розмову. Тому що Авраам сказав, що він запитує останній раз. Авраам злякався йти далі. Авраам злякався з'ясовувати, а як же насправді? Для нього далі нереально насправді. Десять – це і так дуже мало. У світогляді тогочасної людини одиниця – це ніщо. Ось колектив – це дещо. Перед Богом значуще лише колектив. Так ось, тому він дійшов до якоїсь своєї цифри, яку він і так собі уявити не міг, і про неї запитав. Насправді ж, скільки праведників потрібно? Насправді ми з вами одним праведником і живемо. Одним єдиним праведником ми всі спасаємось. І це буде зрештою явлено Богом. Не просто сказано, але явлено. Але напрямок думки в цей бік уже цією молитвою задано. На цьому ми сьогодні з вами завершимо. Дякую всім за увагу. Бажаю вам Божого благословення та гарного дня. Слава Ісусу Христу!